Капець.
Ой, я впав!
А.
Я здох, вот.
Геній?
Вот я лох. І всім здорово, з вами illya BR і мій друг. Сьогодні будемо грати новий плейс в Роблоксі.
Всім привіт.
В цьому режимі вийшло нове оновлення. Як ти до цього відносишся?
Нейтрально, я не дивився ігру кальмара і не грав до цього.
Зайди і вийди. Шучу, давай, пішли.
М? 50 людей зайшло. Капець.
О, все. 5, 4, 3, 2, 1. Все. О, є ти який номер 433. О, який второстепенний. Ну як, то второстепенний просто на задньому фоні. О, тут яке.
Я 069.
Диви, іди сюди, дивись. Ти де? Тут. Іди сюди, там, де той.
Я біля оцих. Де?
Іди сюди, там, де ті кабінки туалету.
Все зрозумів, іду.
Так, за кого грати? Ну, по ідеї, мані нема, так що гравець. Ти як. О, підійди сюди, ти де?
Я 060.
Тут. Там, де ці кабінки, іди сюди, давай, іди сюди, бачиш тут, тут оновлено.
Я за тебе ходжу.
Тепер ми тут бачимо тих охоронців, які там. Бачиш тут? 200, 290. А в тебе який?
У мене 72-й.
О, дивись, відчинилося. Все, давай. Заходим. Давай. Треба взяти ці камушки, вони нам дуже знадобляться в майбутньому. Давай. Ти не йди за.
Добре, зараз зберемо.
Ти за цими ті в чорненьких костюмах не йди. Вони то можуть тебе пихнути.
Угу.
Ти скажи, чи ти живий, чи ні.
Живий поки.
Ой. Так, ось <laughs> це було небезпечно.
Так. Поки все добре. Мене толкнути хотіли чи що?
Йди так.
Ще живий.
Ти йди за кимось.
Я сам іду, мені нормально. Все добре, все нормально.
Блін, я. Все, виходь.
А, поняв.
Я здох.
Яким чудом?
Я трохи рухнувся. Я 10 разів перевіряв, чи та срана запись іде. Давай-ка, заходь назад.
Клас.
Виходь і заходь назад.
Людей набираю.
Заходь назад.
Все, я тут, я тебе бачу тут вже в тій толпі.
Попытка номер 2.
З першого разу не вийшло, тебе пристрелили. І все. Тебе який номер?
363.
У мене 237-й.
Опять ноунейми.
Опять якийсь.
Тут, наверное, і нема ні в кого таких ніби номерів, які були в серіалі.
Ні, я бачив, когось був такий номер в цій грі.
Ти звідки знаєш, які там номери? Ти навіть серіал не дивився.
Ну, номер. Ну там якийсь там 465, 400, якийсь там непонятний якийсь був якийсь популярний дуже. Ну, головний герой, який от нього там номер був.
У нього 456. Ти що, совсем чи що?
А. Ну, походу, да.
Ти що, тіктоки не дивишся?
Ну, та дивлюсь, там якісь попадаються, я що знав, там їх 456.
Ой.
О.
О.
О, як.
А бігати як, а бігати ніяк. Де ти? Я маю тебе знайти.
Тут я. Все.
О, привіт, я з тобою.
Ти де? Давай, тримаємося разом, ти де? Давай.
Вот я ззаді.
Угу.
Стоїм, чекаємо. Куда мене толкають?
Я заглянув. Хто тебе толкає?
Я відстав.
Ти впав?
Стій, я тебе бачу.
Давай.
Привіт, я тут.
Угу.
Зрозумів, бачу тебе теж.
Два. Давай, йди сюди, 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 давай, давай. Заходь сюди. Оп.
Зайшов.
Все, молодці, ми вижили.
О, победа.
Ти що, офігел?
А. Я в управлінні розбираюсь, зачекай.
Так, щось трохи голосно. Я зробив тихіше.
Так, а в мене що так теж голо. Ай! За що?
За все хороше. Ой, не надо, краще, то що ти помреш.
Що монстр, а що там твориться? Ой, 165, а ти 160, ми майже браття.
Ну як сказати, братя?
Ой, де знову?
Де ти, де я?
Я тут, я тебе бачу, ззаді тут ходжу.
Мгм. Два, ще раз. Так, ти де, ти де, ти де?
Давай, відкривай, відкривай.
Заходь, все. Тактика просто дуже прям найкраща тактика.
Дуже добре, що всього два ігрока, нас туди три.
Якщо і третій раз буде два, то считайте, ми вже пройшли це легко.
Так, що я зараз відкрию дверки.
Я тебе зараз сам від. А ну-ка зачини быстро.
<laughs> Вони закриті. Ай! <laughs>
Мгм.
Що я ці двері не відкрив? Ой.
Ну, мало хто там лишився. Считайте, тут більша частина вижили. Назад.
Головне, щоб ми не потерялися, сразу же потерялись. О, привіт, я ззаді.
Да, давай, сюди, давай, сюди, сюди, біля мене. Вот кажуть, що за те 6 було людей або 5.
Ти стаєш біля мене.
Давай, тримаємося разом.
Головне, щоб два було.
Угу.
Вони там толкають, це нечесно.
Давай біля мене стій.
Я на них на прокуратуру подам.
Один, давай-ка, біжи.
О, я.
Все, я вижив. Ти, головне, там не здохни, давай.
У нас тут двоє. Ну, давай, вали.
Двоє так.
Вали, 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 я не вийду, я не вийду.
Випихуй.
А, ти толкатися будеш.
Випихуй, давай. Я в тебе вірю.
А?
Я там щось бачу, там щось двоє товкаються.
Вийди, вийди, вийди.
Давай, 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 випихуй, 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 давай, давай, я в тебе вірю, вірю в тебе.
Та вийди, я туди не вийду. Де випихнули?
Скільки в нього там хп, давай. От, ні, не, давай, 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 все, давай, закривай, зачиняй.
Нас двоє.
Все.
<laughs> Ми лишилися, ні, я не вижу.
Да. Ми коли-небудь дійдемо до кінця, ну як разом.
О. Ой, я случайно в лобі повернувся.
Ай, господи.
Капець. 4 місця лишилось, три, одне, все.
Все, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Ой, опять. Що скаче?
А.
Це що, баг якийсь?
Хтось зайде?
Це якийсь баг? Чи прикол від розрабів?
Все, ура, нас максимально.
Все, давай, заходим, заходим. По ідеї, це був прикол від... Або просто лаг сервера. О, 437.
326.
А тут завжди такі ці були малюнки на стінах. Ну, типа в цьому плейсі їх вроді не було.
Ні, вони завжди тут були.
Та, мабуть, я просто сліпий. Так, давай-ка, іди сюди, я хочу досліджуючи, дивіться тут, короче.
Нікого крутого я не бачу з ніяким крутим номером. Добрий вечір. Так, о, ну знову номера поміняв.
О, я тут взяв біту, біту мені досталося. Тут хтось її виринув, я її зміг підібрати.
В тебе який знову номер? Вже номер помінявся.
326.
О, в мене тільки що такий був.
Да.
0,76 в мене.
Да, дуже похоже на той, який був виходим.
О. Камінчик взяв. Не знаю зачем, но хай буде.
Та давай-ка, вставай за ке. Так, о, пішли, давай, давай.
Я самий перший вибіжав.
Я йду за кимось.
Таке відчуття, що. Ага. Я понял. А його не прибили.
Ти здох?
Ні-ні-ні-ні, я живий поки що.
Боже, я думаю, ти що ти опять здох.
Там біля мене пацанів толкають.
Так ти хоч ти від них відійди.
Мене камнями збивають. А.
Ні-ні-ні-ні-ні. Мене хотіли штовхнути.
Чуваку пофіг.
Зараз зроблю потихіше тут дуже.
Капець, тут всі зараз погибнуть. Як вони так швидко йдуть, я не розумію.
А, так, ти мене бачиш тут камушок, камушок. Ти взяв камушек?
Да, в мене є один. Капець, там розстріл якийсь.
Ну ти ще ти можеш толкати інших, типу камушком голову кинути, вони впадуть. Але це буде по крисячи. Ну, чим менше народу, тим більше виграш.
Все, я вижив.
Я тут доходжу. 30 секунд. По ідеї я маю встигнути, якщо тут не замішкаюсь.
Зараз тебе камішок кину.
Тебе зараз сам кину тут.
А я бачу, тебе, походу, ти один із останніх ідеш.
За камушком я йшов.
Ну що ти? <laughs>
Не надо. Одумайся. Все.
Я одумався, не переживай.
Ну йди сюди. Тут є.
Ти еле встиг, там 5 секунд лишалось.
Да? Ну все, майже останню секунду.
Це знову буде ця ігра. З цим вгадай, скільки ігроків випаде.
Ту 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 ту. Все, накапало 59 тисяч цих ігрових монет. О, тут появляється різна.
Капець багато.
О, тут. Ти де? Я тобі дам зараз один подарочок є.
Да. О, привіт.
Ти де, ти де?
А тут.
Як тут так кинути?
Я ззаді.
Да, підбери, підбери, підбери зараз. Чекай, зараз кину і ти підбереш. Підбирай бистріше, на Є, на Є, на Є англійську. Все, молодець.
Я понял, я понял.
Тепер ти не подохнеш. Якщо що.
Надіюсь, не помру тут таким подарунком.
Угу. Ой, ти так все, давай. Ти вибирай раз, то можна штовхатися.
Зараз буде сама легка гра, здається.
Так, о, привіт, я тебе бачу. Кажу через карточку.
О, тут ти Зачем її підібрав?
Я за тобою.
Я тепер викинути не зможу. Ну, коротше, я считаю. Тут ще одна є для тебе на горці йде, іди на горку.
Ой.
Тут так і підбирай, от, все.
Та я все підібрав, чим тебе толкнув.
Молодець, мене теж є. Давай-ка, і.
Так, йдемо там, де три людини, я туди піду.
Ні, давай так. Я про противоположні краї подивимося, в кому повезе, а хто лох.
Я до тебе біжу, там щось мені не сподобалось.
Не надо.
Все, вже пізно, я вже біля тебе. Так, там що? Ох, як добре, що я тут свалив.
Ну да. Легко, по ідеї. Ну, це дуже легко робити на комп'ютері. На телефоні це практично нереально робити без зажигалки.
Там один палець на весь екран піднімаю.
Все, я пройшов.
Я теж.
О, якщо ти будеш пити біля гравців, вони будуть підніматися. І по ідеї вони просто
Людина на голові стоїть, їй нормально. А, на стіні тепер.
колупаються По ідеї вони просто колупаються в піску, якщо так дивитися зі сторони.
Подивись. Дивись, мені здається, він колупається в стіні.
Де?
А, все, він закінчив.
Я надіюсь, ти серіал колись подивишся, перший і другий сезон.
<chuckles> Надійся.
Як, я теж був спочатку перший сезон не подивився, коли вже другий вийшов, то як і останні люди подивився і перший, і другий за декілька днів.
Капець.
А чо капець? Вникати треба просто в тему.
Угу.
Так, мені накапало ще 67 тисяч.
Усе, якщо я правильно пам'ятаю, то зараз має бути якась різня.
Ну да, о, тут я тут ще одну біту бачу. Іди сюди, я тобі тут ще знайшов подарок. Щось я тут прям одарююсь.
А, де ти появляєшся сразу ж, а?
Я тебе тут всім можливим одарюю вже. Тут чомусь є один Google, з якого все.
О, привіт.
Давай. Давай, бери, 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 давай, давай.
Та дякую.
Пойде тут треба щось шукати, між цими рядами ходити, знайти треба.
А, ця ігра опять з цими людьми. Гадай, скільки буде.
Я не знаю, тут або, наверно, перший раз два, другий, наверно, три, чотири, а останній хто знає вже.
Так, привіт. Ой.
Угу, давай, йди сюди.
Де?
Так, ти де вже, все. Ти де, ти де, ти де?
О, я тебе знайшов, я тебе знайшов, я тебе знайшов.
Іди до мене, іди до мене, срочно. Так, може тут, кстати, під час того, як там будуть ділитися, можна, кстати, тут ніби, кстати, битися, ну як ти поняв.
О. Я зрозумів.
Ой, три гравці.
О, як.
Я надіюсь, там виживеш? Так, тут.
Нас четверо, нас п'ятеро.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, тут.
Бий їх.
Ой, нас тут побільш. Ні, давай, ні, заходь, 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 давай, так, я з ким?
Ось, ось, Всьо.
А, це ти тут є. Та йо-майо.
Да. Закрили.
Куда мене? Стоп, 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 стоп. Давай, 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 одну забери, забери. Давай, закривай, закривай, закривайте. Стой, стоп, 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 упокойся, стоп, стоп, стоп.
Всьо. Закрили. Ух.
Як тут присісти?
А це воно не працює. А, я не то тикнув. Це не це.
А, на все, давай.
Ой, ми тут не можемо вийти. Тут воно рожевого прибили, і ми не можемо вийти.
А. А що, його свого прибили? Не зрозуміло. Так, де ти? О, я тебе бачу вже. Вже набагато менше людей.
Давай, іди сюди, іди сюди. Ну да, менше. Там, де менше, там і краще.
Застопились.
Тут чотири.
Ага.
Багато. Ой, так, біжим в сусідню, біжим в сусідню.
Я забіжав.
Ні, ще одну сусідню. Так, блін, сюди, сюди.
Блін, нас п'ятеро.
Сюди, сюди, давай, сюди треба ще одну, давай, сюди заходьте, сюди, треба ще одну, одну, одну.
Нас
О, давайте, я тут забіжав з чотирма. Закривайте двері.
теж чотири.
Все.
Все, нас теж четверо. Все.
Давай, ви закрилися?
Добре. Да.
Все, молодці. Давай, присідаємо, присідаємо. Так, все. Ну, по ідеї, не так уж і багато тут здохло. Ну, звісно, багато, але не багато. Що я тільки що.
Позитивно, да?
Так, стоп, що я тільки що сказав?
Позитивне мишлення в тебе, я так розумію, так? О, привіт, ми були сусідами.
Тут вже всі мають по бітці або по якійсь железній балці, коротше, по всьому на світі.
Опа.
Так що. Давай-ка, ти іди сюди.
Зараз буде Рубілова. Я тебе бачу, стій. Все.
Давай, біля мене. Якщо буде два, надіюсь, то ми легко виживемо. Ти, кстати, сразу стій на краю прям.
А вроді так. Я ж стою. Штопають вони. Вони тебе застопали.
Шість.
О!
Ні хрена ж собі.
Три.
Давай. Три, чотири, п'ять.
Алло, поїдь.
Куда, куда? Тут вже інші. Дуже, дуже багато. Скільки, скільки, скільки? Йо, нас тут, наверное, дуже.
Я заблокував, я заблокував.
Йо-моє, скільки нас тут?
Розблокував. Все, я закрив, закрив, закрив вам.
Нас тут дуже вже багато. Тут всі починають. Ой, мочитися починають всі. Вийти, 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 мені надо, я зараз помру.
Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз теж. Тихо, тихо, я лову, я лову.
Давай, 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 треба трохи <laughs> зменшити кількість.
Хто що відкрив?
Стоп, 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 стоп.
Мене прибили.
Три, три, чотири, п'ять, шість, стоп, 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 давайте, все, все, все. Ми там.
Ти мене прибив!
Тебе прибили?
Ти мене прибив!
Ой! А чо я? А чо я eliminated? Чо, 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 чо?
Ти мене прибив своєю бітою.
Та я не знав, що це ти.
Я в угол забився, ти мене прибив.
Вибач.
Не бачу. Нас тут багато, виживе мало.
Угу.
Клас. Зати.
Тут в когось лом є. Я такого раніше не бачив.
Мені б тебе знайти. А, о, от ти. Привіт. Ой.
Ти де?
Я біля тебе, але тут тяжко назвати. О! О.
Давай, тут тримай. Два, давайте, наш шанс великий.
О!
Ой-ой-ой, тут, короче. Давай, заходь.
Всьо.
Короче.
Заходь, заходь, заходь.
Сорян, Давай цього, бий.
Е! Виходь, виходь.
Давай, цього Ой, цього. Фу ти, так ти. Ой, все, все, капець.
Мене випнули.
Ні, тут, ой, ё-моё, ё-моё, ё-моё.
Я випнув одного.
Да, ми вже, ми.
Закрили. Давай.
Так ти де? Ти що, закрився? Ти живий? Тобто, ну, тобто як, ти вже там.
Да.
Ти де, так, ти де тут конкретніше? Відкрий.
Нас двоє, всьо, забудь, забудь, нас двоє. 3, 2, 1.
Ні, я здох, все.
Капець. Я теж вийшов. Це яка вже попитка?
Вроде четверта.
Мені здається, воно не для нас, ця гра.
Ну як одному грати, бо хтось помре, хтось виживе. Що думаю, та нельзя прийти.
О.
О, все. Легендарна.
Ну пропустіть мене, люди. Блін.
Треба забрати камушки, камушки забрати. Вони Блін.
А, забрати камушек і тобі кинути, щоб ти програв.
Нет. Ми там потім знадобляться на стеклянному мості.
Ага, щоб провіряти, які справжні, а які підробка.
Угу. Давай, йди, йдем.
Так, хлопці, мій.
У мене своя тактика: прижався до стінки і не рипайся.
Мене хтось толкає, а не толкнув.
Так ти просто відійди від тих. Ти там живий? А, бачу тебе.
Да, я за кимось тут ходжу.
Ні, я хочу мені надо цей камушек, але тут ще багато по ідеї камушків. Ні. Все, у мене камушек.
Я вже почти пройшов, там трішки лишилось.
Я теж. Вот я криса.
Все, я пройшов. Я пройшов.
Я тут в одного кинув, він впав і його все вже кокнули.
Так, а ти? Так, це не ти, а ти де?
Я тут такий без лиса башка.
Ти прийшов? А, ти прийшов!
Да.
От блін, я хотів тебе в камішек кинути.
Тут вже одного кинув.
О, зараз буде бойня.
Бачиш оцей от. Бачиш, цей не добіжав чуть-чуть.
А, так награвся.
О.
Ой, і цей не добіжав.
Лох. Оцей вообще лох, дивися. Оцей.
Да. Жалко. А у нього який номер? 36-й був. Капець, вже чуть ли не половина улетіла.
Вот 30 гравців. Лишилось 3-4. І призовий виграш це 3, що це? 3 мільйона. Ну як, считайте потім 6. Ну це считайте скільки там. Пограти 2 або 3 рази розового.
Капець, якась стрільба.
Ой, ой, дарма я вийшов.
Опа.
Типа на середину, треба тут в углу сидіти. А, так тут майже.
Так, я пішов в угол. Так, хлопці, там розбирайтесь. О! Я біту знайшов. Я біту знайшов.
Тут майже ні в кого. Тут майже ні в кого зброї нема, тут хтось бігає з ножем.
Я зброю. Я б'ю когось.
Як би так би. Так, краще тут не виходити на відкрите пространство і не заходити в ті закриті поміщення, типу як туалет.
Я когось прибив. З концами.
Ой-ой-ой-ой, так, тут за мною бігають, хочуть мені нашкодити, але я розумніший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти там по кроватям бігаєш? А ні, це не ти.
Я цей. Я біля цього якогось чорного сижу, в чорному костюмі.
Я в углі сижу. 30 секунд ще.
Ой-ой-ой-ой, 30, 20, давай, я маю дожити. Я не маю померти. Ой, тут хтось біжить. Йо-майо, давай біжи. Біжи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не здумай.
Когось там стріляє такого.
Тут у мене. Я тут зараз помру ще. Не надо. 8, 7, ой-ой-ой, 5, 4, 3, 2, все.
Ой, я тебе бачу, це я ззаді з бітою. Привіт, я тут в цьому углу все время сидів.
Вижили, поздравляю.
Знову будуть вгадай, що викину, а не гра. Ну да.
Мінгл. А що ж може бути?
Клас.
По тактиці тримаємося разом.
О, привіт.
О, ні.
Все, давай, йди сюди.
Я знов тебе загубив.
Сиди, іди сюди.
О, привіт, це я. Ой, ти назад пішов кудись.
Давай, сюди, сюди, в цей угол. Ти де тут?
Нас би двоєчку получити.
Давай, біля мене.
Я тут біля тебе стою.
Один. Все.
Один.
Все, ё-моё. Ой-ё, все, хана. Хана, хана.
Ні-ні-ні. Виходь. Виходь. Я сказав. Що ти на мене махаєш?
Так, тут мені приходиться з інше випихати, просто хорошими словами поясняти, то чому треба звідси вийти.
Мене зараз приб'ють.
Я щас здохну. Я щас здохну.
Я теж.
Мене випхали.
Я тут б'юсь за своє місце.
Ні-ні-ні.
А, мене прибили.
Ні-ні-ні-ні-ні. Іди, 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 давай, давай, іди, іди. Та чого? Все, мені хана.
Мене прибили.
Я теж здох. Та коли ж ми вже нарешті дійдемо?
Я ж говорю, що тільки з якоюсь божественною удачею ти цю гру пройдеш, цю Мінгл.
Так, тримаємося разом. Кажу, це 20, 30, 40 раз, ну це дуже важно. І десь в стороні.
Так, тебе би знайти, це вже приключення. О, привіт.
Давай.
Ой, блін, це не ти.
Ой, тут дуже великий поток. Я такий башка просто біла.
Ой, привіт. Тебе не то, що тебе знайти нереально, де ти.
Тут дуже багато таких з башкою. Два.
Два.
Це шанс наш. Давай, я.
Я в сому забіжав. Я один, я один, я один.
Так, що ж мене лагає так? Все.
Я один, заходь давай.
Я вижив.
А, нас троє. Ну давай виталкуйтесь.
Ой, да. Ти чо пихаєшся?
А, алло.
Хто мене пихає? Стоп, стоп. Все.
Ти прожив?
Да.
А. Я бачу, ти вижив, я нет.
Ти здох?
Да?
Так, короче, я буду приходити, ти будеш наблюдати. А, ну як ти будеш наблюдати?
Да. Я і так наблюдаю за тобою. Ні, я, коли нас двоє, я не можу заблокувати двері, а коли нас троє, я можу.
Так.
О. Що, не зайде?
Один, один, ще надо одного, ну хтось, ну ви що, дебіли?
Ну, там один справа ходить.
Один, один, да куда ви дебіли? Сюди, сюди, давай, давай, заходь, заходь, дебіли! Дебіли! Давай, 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 оцей вот, оцей вот.
Ой, давай, давай, йде. Закривайтесь.
Да куда?
А, ну третій прийшов.
Да куда? Нет. Та це так легко тут, а чо ж? Давай закривай, давай зачиняй, зачиняй. Да ё-моё, нас тут опять троє. Вийшли, давай, вийшли сюди.
Ну все.
Ай.
Мені здається, це не найкраща ідея для гри була.
Короче, я тут аж. Короче, мені це надоїло, вибираємо режим там, де сразу в ту гру грати. Зараз New Game. Попробуємо просто. Я же так просто режим отдельно з цією грою, так що нічого не приходити не прийдеться. Вот. Так, я заходжу, ти теж заходь.
Що за музика?
З третього, ти що, не дивишся трейлери?
Ні. Галіма якась музика.
Встав і вийшов.
Ні.
Бач, як це має. Коротше, оці от дві кукли крутять і мають пригати, поняв?
Ага.
А ти, кстати, замітив, що тут всі 456, всі головні герої.
А! Я тільки щас це помітив.
Ой, тут якісь маленькі, подивися.
Ага. Опа, все. А. Я хотів на голову встати.
Так.
Що я тут такі маленькі забув?
А що, якщо віддалити, то тут стіна. Типа, з нашого збоку, то це зеркало, а з їхнього це стіна, просто ти віддалися. Підійди до самого
Я бачу, я тільки проглянув. Ну, може, це для наблюдателей тих в золотих масках.
Ну да. Ну як, ну, по ідеї, да, так. За кого грати? Ну, за гравця, бо фронтмена не можна, ми просто нас недостаточно money.
Нету денег. Зараз ми будемо через ту скакалку пригати.
Ну як, по черзі маємо. По черзі.
Да.
О, все.
Так, їх там троє. Я не пригаю, і ти не пригаєш.
Ну да, тут аж багато чекати. Ой, хтось зразу здох. Ти чуєш?
Награвся, чувачок, сразу випав.
М-да.
А. Там вже одна лишилась.
М-да.
Чи музика така галіма? Зараз звуки виключу, все.
Що це галіма?
Бля.
Підходить музика.
Галіма, все, я її на мінімум скрутив.
Ти в нас тут галімий.
Я нормальний.
Ага, добре, все. Зараз хтось, хоч би не ми.
О.
Ні.
Ну, давайте я. Мене, я хочу. От блін.
Да ми, по ідеї, так, нам так везе, що ми самі останні скоріше будемо.
Скоріше всього, якраз. І разом.
Угу.
Що зараз всі повилітаємо.
Так, ну що. Блін, не знаю, що сказати. Короче, просто сидимо. Сидим. Сидимо в одне місце гріємо.
О.
О, тут скамейка, я можу сюди присісти. А, я на неї не можу сісти.
О, всі пройшли.
Так, а, всі прийшли? Ну, хоч би ми, хоч би.
Да.
Ні, не ми.
Не ми.
Давай.
Капець.
Сидимо, поки що віддихаємо.
30 секунд вони мають там пропригати, та й все. Вроді нічого тяжкого.
Ну да, по ідеї.
Клас.
Щось швидко закінчилось. Ми, я. І ти так же. Алло, ти чуєш мене? Ти, я надіюсь, Фух.
Да. Да, я вижив, я вижив, мене так.
Да. Ой, ё-моё, тут замешкався, треба пригати.
А, я випав.
Я теж тут тримаюся, як можу, на краєчку.
Я випав, всього, конець.
Я на краєчку стою тут, а прям.
Мене з одного разу випнуло, а ти там на краєчку лишився, це нечесно.
Що це? Просто тримаюсь, мене такий прям кусок ноги сильний. Що тримаюся прям на краєчку, прям на куску ноги.
<chuckles> Ой, тут п'яточка страдає.
Тут дуже швидко.
Ти пройшов, ти на клас, всіх вас там двоє всього.
О, все, я прийшов. Я молодець. Ой.
Я пропустив перший прыжок і сразу вилетів майже.
Да. А я теж майже пропустив, там на краєчку лишився прям.
Да. Капець.
Ой, я впав!
А.
Я здох, вот.
Геній.
Вот я лох.
Привіт, друже.
Привіт! Вот я лох. Не считайте, я прийшов, але потім здох. Думаю, що там так само буде бар'єр невидимий.
Мгм, да, невидимий бар'єр. Ніхто майже не пройшов.
Все, все, зараз ми.
Ти вообще молодець. Пройшов, але вивалився просто.
Угу.
Як вибрати? Я хотів взяти фронтмена по приколу, а по итогу не вийшло.
Ну таке, там треба щось мати, бо треба гроші, money мати, там пару тисяч.
Я це поняв, але я тепер не можу вибрати, за кого грати. А, клас.
Ну нічого, будеш за гравця.
Добре.
Ніхто собі там таким щедрим фронтмена тобі не видасть.
А жалко. Я був би дуже добрим фронтменом.
Ну що, бажаю вам. Земля вам пуховиком, бажаю вдачі.
Ні, ну ти вообще добрий. Пожелати удачі? Ні. Пожелати земля вам пуховиком.
Да, земля вам. Бажаю вам м'якого пуховика там. Ой, все, ми.
А, я теж. Тепер ми будем. Тепер наша черга.
Да, я поняв, що ми будемо просто зашибісь.
Головне, щоб зараз лук не накрився.
Да. Тут хтось якось по-особому пригає. Ой, воно швидше стає.
Нормально.
Тримаємось.
Нормально. Нормально.
Майже нормально. Я тут ще вроді даже і не рухнувся. Ну на трішки, ні, вже не сильно.
Я вообще не рухнувся, накаркав.
Я вже теж не сильно рухнувся. Мене там.
Ага, перший вже вилетів.
Мене тут вже половина.
Ну скільки там ще?
Половина впроб. Все.
А, я пройшов.
Прийшли.
Да.
Та йобає, куди? Та що за прокляття якесь?
Ну я тебе там не побачив, але я тебе там бачив.
Та куди я здихаю?
Ну, що сказати, два рази пройшов і два рази здох.
Ще один раз пограю, буду закінчувати.
Так, мені головне з тобою не стати, случайно не випригнути. Я хочу на цю кришу залізти, оцю.
Яку ти кришу? Що там?
І не виходить.
Ти що там паркуриш? Це ти там стоїш? Ти ще не пригав? Чекай, ти де ти?
От я питаюся тут туди залізти, а не виходить через забор.
Чекай, а як? Ти ж вроді прийшов.
Я пройшов?
Чекай, а, точно, же ти з цієї сторони. А, так ще багато людей лишилося. Ну нічого, чекаємо.
А, хто проходив, будуть потім ще в кінці. Поняв. Чому якийсь барсук в костюмі єдинорога пройшов, а ти ні?
А.
Б. Все, все, зараз ми.
Все. Ну, надіюсь, ти вже на третій раз додумаєшся на той забор не лізти?
Да ще раз скажи, почекай, ну чого ти починаєш говорити, коли я перевіряю запись? Ще раз скажи.
Ну, коли ти, надіюсь, ти вже з третього разу не випадеш отсюда.
Надіюся, що ні. Ой, сразу я.
Е!
Тихо, не ори в мікрофон так.
У вас там всього двоє. Не понял.
Да, саме першими. Побажай мені удачі.
<laughs> Земля тобі пуховиком.
Я тримаюсь, тільки тут дуже складно стає.
Я десь 10 секунд. Ти пройшов.
Все, я прийшов. Нарешті. Ой, я чомусь по привичці побіг же сразу, так, все.
Ой, а тепер я.
Да, подивимося. Як ти надієшся, що ти не здохнеш першим.
<laughs> Надійся. Ну все.
Ой.
А!
Всіх знесло сразу.
Я бачив. Ладно, я граю в Geometry Dash на хорошому уровні, це легкотня.
Ну да. Що ти рав?
Я вже. Ну, представ, що я тільки що на віровку не вставав, добре?
Таке чувство ніби.
Скільки там часу? 5 секунд, нормально.
Таке чувство, ніби та вірьовка ніби якось вище тебе, і тебе просто не задівало.
Я два рази на неї встав тільки що.
Все, прийшов, молодець, yes, yes, все.
Все. Можемо, в принципі, падати, в мене 450 монет.
Давай. Давай, полетіли.